Як ми з вами знаємо, все рослинне на землі росте з ґрунту. Давайте сьогодні більш докладно поговоримо про його властивості і з чого ґрунт складається. Взимку під дією морозів та впливу снігу ґрунт перемерзає і тому стає схожий на лід по своїй структурі. Тобто його дуже складно копати, підпушувати. Тому ґрунт має властивості замерзати. Кажуть на це промерзла земля. В такій землі нічого не росте. Під впливом сонячного світла і тепла ґрунт розморожується, а коли дуже занадто багато сонця, ґрунт пересихає і має ось такий вигляд. Перше, що ми вже з вами вчили, ґрунт розтворяється в воді. Тобто, якщо в склянку води покласти грудочку землі, вона поступово прийме колір ґрунту. Подивіться уважно. На вигляд брудна вода. Такі самі брудні руки, коли ви не помили їх після вулиці. Ґрунт розчиняється в воді. У своєму складі ґрунт містить і пісок, і глину. Подивіться, наскільки всього потрібно, щоб посадити квітку в домашніх умовах. Якщо гарно роздивитися грудочку ґрунту, то ми помітимо в ньому рештки комах, корінці рослин. Ґрунт має домішки. А покласти в склянку з прозорими стінками грудочку ґрунту, ми побачимо на поверхні ось такі бульбашки. Це нам доведе те, що в ґрунті є повітря. А якщо нагріти колбу з ґрунтом, то ми побачимо, що вверх виділяться крапочки пари. Це означає те саме, що в ґрунті є вода. Якщо грудочку ґрунта розтерти сухою серветкою, так само ми побачимо на серветці вологі плямки.
Повторіть, будь ласка, що ви запам'ятали із переглянутого відео. Назвіть складові ґрунту і його властивості.